Щорічно, двадцять восьмого жовтня, відзначається День визволення України від німецько-фашистських загарбників. Це свято встановлено в Україні згідно з указом президента від двадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року з метою всенародного відзначення визволення України від фашистських загарбників, вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій війні. В цей день традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, та населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів. В ході Другої світової війни саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Бойові дії під час Другої світової війни відбувалися на території України протягом сорока місяців із двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року до кінця жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У сорок першому — сорок четвертому роках на українській землі були зосереджені головні сили Вермахту від п'ятдесяти семи до сімдесяти шести відсотків загальної кількості дивізій. шістсот сім з них було розгромлено саме на території України. У ході визволення України силами чотирьох українських фронтів, які налічували понад два мільйони воїнів, протягом січня сорок третього, жовтня сорок четвертого було проведено серію блискучих наступальних операцій. Найважливішими з них були Воронезько-Харківська, Донбаська, Чернігівсько-Полтавська, Корсунь-Шевченківська та Львівсько-Сандомирська. Завершила визволення України Карпатська операція, що розпочалася дев'ятого вересня сорок четвертого року. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено Ужгород. двадцять восьмого жовтня наші війська вийшли на сучасний кордон нашої держави. За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько трьох мільйонів воїнів. Понад два мільйони українців було вивезено для примусової праці до Німеччини під час окупації.
На українській території цілком чи частково було зруйновано понад сімсот міст і двадцять вісім тисяч сіл. Близько десяти мільйонів людей залишилось без даху над головою. Знищено понад шістнадцять тисяч промислових підприємств. В ході Другої світової війни бойовими нагородами було відзначено близько два з половиною мільйони воїнів-українців. Ми пам'ятаємо усіх героїв, чия боротьба, самовіддана праця і героїзм сприяли звільненню України від нацистів. У серці кожного з нас жива пам'ять про неоціненний внесок українців у спільну перемогу в цій жахливій війні. Тим, хто загинув, і тим, хто вижив у пеклі сорокових років, ми зобов'язані всім, що маємо сьогодні.